Доброго ранку, доброго дня. Вітання по-доброму, добрій Віолеточці. Зараз ми з тобою будемось як у співі можливо привітати один одного. Будемо вчитись разом. Я вітаю тебе та буду чекати, як ти будеш вітати мене. Доброго ранку, здоров'ю та мові, зустрічним плесканням тихо в долоні. Привіт, співаймо на весь світ. Отаке було вітання. Чекаю від тебе свого варіанту.